Привіт, друзі! Чернігів, як місто із більш як тисячолітньою історією, завжди радував давніми знахідками. Тому сьогодні говоримо про археологію із Ігорем Ігнатенком у передачі «Наші люди».
Траса змінювала свій напрямок і проходила просто по новій лінії. І от якраз ці знахідки були от там, де до нас ніхто не копався. Знайшли, значить, окремі поховання, курганні і ґрунтові давньоруського могильника. За час існування давньоруського Чернігова змінювався підхід до ставлення до померлих, до того, як їх і де треба ховати. Для нас зараз важливо просто, щоб інформація, яка от просто запечатана в землі, не просто там знахідки, там золото або якісь скарби, а саме інформація, вона не пропала. Ті війна, вона багато чого е- зруйнувала, пошкодила. І споруди, будинки вибухами зруйновані, і археологія теж там оцими е- посічені пам'ятки археології воронками, капонірами, траншеями і заміновані. Ми відстаємо від цивілізованого світу в лапках в обробці цієї інформації вже накопаної. Розкопували територію передгороддя, тому що це за законом будь-яке проведення земляних робіт в межах охоронних археологічних зон має бути, ну, супроводжуватися археологічними дослідженнями. А там якраз відбувалася і, і продовжує відбуватися реконструкція водогону. Ну і на тій ділянці, де археологи вважали, що, ну, вважали, за нашими закресленнями, які затверджені там в департаменті культури, є, значить, на інших якихось документах. От там мають проводитися дослідження. Інша справа, що, ну, скажімо, оці старі комунікації, які там викопували, а не виклали, вони в свій час, там в сімдесяті роки робилися ще без археологічних досліджень. А на певних ділянках е, траса змінювала свій напрямок і проходила просто по новій лінії. І от якраз ці знахідки були от там, де до нас ніхто не копався. Знайшли, значить, окремі поховання, курганні і ґрунтові давньоруського могильника, який, ну, тут ми, дослідники, коливаються, чи це були поховання вздовж дороги, яка вела на Любеч, Любецька дорога, в принципі, одна із найдавніших доріг нашого Чернігова, яка сформувала вулицю Любецьку. Або ж є така версія, що курганні могильники, а потім до них доєдналися вже за християнським обрядом поховання, Створювали таку собі, ну, півкільцем оточували житлову забудову. Справа в тому, що е, за час існування давньоруського Чернігова змінювався підхід до ставлення до померлих, до того, як їх і де треба ховати. Якщо е, за часів язичництва е, ховали померлих окремо, ну, от було місто живих і був, було місто мертвих або некрополь, е, дослівно переклад з, з грецької, то християнська доба, вона інакше дивиться, тому що будь-який храм, будь-яка служба церковна, вона не може відбуватися без часток мертвих тіл, мається на увазі мощі. І тому виходить, що тоді почали з того часу ховати вже е, всередині міста, навколо храмів і так далі. Ну а це ми бачимо пережиток іще язичницький, тобто їх десь ховають за межами, ну, житла, забудови житлової. Ну і крім того, знайшли цей рів зовнішній Чернігівської фортеці, якщо можна так назвати, Чернігова давнього. Саме цікаве було в тому, що досі його просто, ну, ніхто не досліджував. Можливо, він десь і потрапляв там в земляні роботи, але просто ніхто не знав, що ми шукаємо, як воно має виглядати, і, можливо, просто не звернули увагу. Ну, а ми вже, оскільки знали, де він знаходиться, то коли зіштовхнулися з чимось схожим, почали досліджувати, виявилося, що правда, правильно ми вирахували. А чув я таку історію, якраз уже після того, як розкопали, розказали, це ми знаємо конкретно цю людину. Його, значить, розкопали асфальт, закопали його, тоді засипали, заасфальтували. Ну, ясно, що без таких легенд історія нашого міста була б такою прісною. Це добре, що є легенди, і вони створюються зараз. А, але, ну, не можу сказати, що за тими ознаками, за поховальним обрядом, за стратиграфічною ситуацією, тобто от як воно накривається шарами, це поховання давнє. Ну, а в, друге, що в давні часи якраз от і ховали людей не глибоко, тому що е, ще таких великих пандемій не існувало, люди не знали про загрозу якихось там, значить, мікроорганізмів, що можна заразитися. І просто, ну, від того, щоб там, грубо кажучи, там, щоб бродячі собаки тіло не погризли, закопували. І крім того, ми просто знаємо, це ж Побачили тільки одне поховання. А там поруч, просто не під проїжджою частиною, а коли будували А Т Б-магазин, коли проводили комунікації до нього поруч, знаходили там просто купа поховань і, от, і курганних, і ґрунтових. Тобто це просто одне із тих поховань, яке просто потрапило в великого могильника. Дякуючи тому, що зі мною зв'язуються різні люди, і вони повідомляють про якісь знахідки, які вони натрапили десь там, ну, в Чернігівському районі, там, в Чернігівській області або поруч з Черніговом. То от до мене дійшла звістка така, що от знайшли човен. І е, спершу я виклав матеріали, ще не побувавши там попередньо за тими даними, які мав на той момент. А пізніше я туди вже з'їздив і подивився на власні очі. Ну і що можу сказати? Да, дійсно, це човен, ну, не можна його датувати там добою Київської Русі, але я гадаю, це вісімнадцяте століття. За от тим місцем, де він знайдений був. Я там в соціальних мережах описував, що от і місце знахідки його, він лежить поперек русла Десни. Тобто його не могло цим п'ятиметровим шаром ґрунту засипати, просто берег обвалився. По-друге, сам берег, там видно, що от як ці нашарування, як вони лежать, теж вони не могли утворитися там за, за сто років. Це більше термін часу. Ну і крім того, самі елементи оцього конструкції човна, вони вказують, що ну, приблизно там, можливо, він міг збудований бути, ну, навряд чи раніше другої половини сімнадцятого століття. А про його важливість можу сказати, от провести таку аналогію. Е, ну, я цікавився і продовжую цікавитися архітектурою нашого регіону, старовинною, і цегляною, і дерев'яною. Так от є така е, норма у нас зараз, що дерев'яні храми, які були збудовані до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, їх рекомендовано брати на облік в пам'яткоохоронних органах як ну, пам'ятки національного значення. Це показує їх ну, вагу. Так от, у нас цих храмів дерев'яних цього періоду, там від вісімнадцятого до, до початку двадцятого, ну там десятки в області. А човен такий тільки наразі один. Причому, ну, і в інших регіонах України е, це теж поодинокі знахідки, і, ну, їх вага з точки зору дослідження е, історії науки, історії техніки, життя українського народу, дуже важлива. І я переживаю, щоб ми зараз змогли пройти цей весь шлях погоджень, потім досліджень, можливо, не в цьому році, але треба законсервувати його до того часу, коли будуть фінанси і інші можливості для, для того, щоб достати цей човен, відтранспортувати до музею і законсервувати. Да? І от зараз треба це повирішувати і хоча б зберегти до цього часу, коли виникне така можливість. Розкопали ще не все. Я зараз не можу сказати точно у відсотках, хоча, в принципі, можна порахувати, скільки археологи копали, але, звісна річ, копають зараз там для всяких господарських потреб. Копають траншеї якісь, там треба труби проводити, там он газові, там водогіни, ще щось. Копають, ну, з різними, там, з різною метою. І для нас зараз важливо просто, щоб інформація, яка от просто запечатана в землі, не просто там знахідки, там золото або якісь скарби, а саме інформація, вона не пропала. Тобто, ну, ми ж не можемо заборонити людям там щось будуватися. Але просто це треба робити з урахуванням е, от того, що треба е, оцю інформацію, е, вилучити інформацію, якщо так можна сказати, із землі. І тоді вже довести до, там, до звітів наукових і до публікацій. Бо, по суті, ну от, ми відрізняємося від мешканців там інших міст світу <laughs> нашою історією. Ну, звичайно, змінилося. Ясно, що зараз нема коштів на якісь там академічні дослідження, ті, які проводяться за науковими проектами. Але все ж таки от такі охоронні земляні археологічні роботи проводяться, тому що землю все одно перекопують. Але, звісна річ, що масштаби змінилися. Але я гадаю, що це не, не велика проблема. Більше, мабуть, складностей саме не для археологів, а для пам'яткоохоронців. Тому що все ж таки війна, вона багато чого е- зруйнувала, пошкодила. І, і звісно, нам ну, треба якось з цим жити. Тобто, ну, і, і споруди, будинки вибухами зруйновані, і археологія теж там оцими е, посічені пам'ятки археології воронками, капонірами, траншеями і заміновані. Ну, те, що заміновано, якраз для археологів це ще не найгірший варіант. Бо, можливо, туди там чорні копачі <laughs> з пошуком скарбів будуть рідше заходити. І воно, можливо, збережеться для, до майбутніх поколінь, коли вчені вже зможуть використовувати більш просунуті методи. Ну і знову ж таки, це проблема, звісно, річ. Ну, я гадаю, що Ми непогано працюємо в сенсі вилучення із землі, але ми відстаємо від цивілізованого світу в лапках в обробці цієї інформації вже накопаної. Мене просто персонально, як дослідника, завжди цікавило, ну, скажімо, не тільки от ті традиційні археологічні знахідки, які нам трапляються, там якісь кераміка, кістки, там, залізо, метали, але і органічні матеріали, які зазвичай не доходять до нашого часу. Ну, там, тканина, шкіра, тобто побутові речі, які звичайних людей оточували, але з, з тих часів вони до нас дуже рідко доходять. І в мене є там такі задумки, тобто я, як дослідник, передбачаю, що от в певних місцях, і в самому Чернігові, і в Любечі, є дуже давні артефакти, от саме зі збереженою органікою. І от хотілося б, звісно, їх покопати, але ну, треба ж передбачати, що як і з тим самим човном, що коли ти органіку вилучаєш із землі, то її зразу треба консервувати і зберігати. Тобто це ще додатковий клопіт, крім розкопок. Але в мене є там такі інформація. Колись я е, ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році брав участь у розкопках на у Любечі, і мені там місцеві старожили розказували от про такі дуже цікаві знахідки, де було там з, з епохи, з доби бронзи дерево збереглося. Тому це було б цікаво побачити ті ж самі човни доби бронзи, або якісь знаряддя, або якісь будинки, або ще щось таке схоже.